Всім привіт, друзі! Ви подивіться, який красень тут в тіні заховався. Ну, не те, щоб це дуже рідкісний гриб, ні. Він не рідкісний, він зустрічається і у нас в Україні. Але ж і подивіться на колір та шикарний, шикарний стан грибів. Рамарія, Рамарія, або як простіше його називають, рогатики. Шикарнючий стан грибів рамарії. Це, до речі, їстівний гриб або умовно їстівний, хто як його вважає, хто їсть без обробітку, тільки жари вважає їстівним, хто відварює, той вважає умовно їстівним, а хто взагалі його боїться, той вважає його отруйним. Але це рамарія або рогатики досить смачний, якщо правильно готувати гриб. Якби він в такому стані ріс навпаки, ріжками донизу, я б подумав, бо що це грицій кораловидний. Можливо, я його ще в цих лісах знайду. А поки показую вам красу коралових грибів або рамарії. Дякую всім за увагу та терпіння.